Усім привіт, танкісти! З вами SKIFlер, і сьогодні ми зустрічаємося в черговому відео на каналі, яке буде присвячено огляду операції Пандора, Е, реліз якої в нас сьогодні вийшов на офіційному каналі гри World of Tanks. Відео, з якої ви зараз бачите перед собою на екрані, це в нас такий класичний режим вже з мирним тринадцять, де в нас є два режими гри. Це один режим там, де ви проходите з командою проти ботів, по всій карті катаєтесь, збираєте міріум та переходите в портали. І також другий момент — це коли вас атакують хвилі ботів, від яких ви відбиваєтесь, і відповідно таким чином ви можете отримати при проходженні цього режиму певний преміум танк. Скоріше за все, восьмого левела, точно інфи ще який танчик буде, немає. Але при цьому всьому, що найцікавіше, це те, що окрім операції самої Пандори, в нас в реліз також виходять нові етапні рарні лутбокси. Це все свято, так би мовити, буде відбуватися з п'ятнадцятого травня, тобто вже через два дні. Ну і відповідно давайте розберемося більш детально, що таке рарні коробки. По-перше, зазначити, треба зазначити, що по українській мові, да, це просто, по суті, буде так звані етапні лутбокси, щоб ви розуміли, що воно таке, і тепер вони будуть завжди отакими саме етапними, а не такими, як ми звикли до цього. <clears throat> Значить, що про це пише сам Wargaming? Значить, <clears throat> суть рарних лутбоксів в тому, що для отримання техніки восьмого та дев'ятого та десятого рівня, важливо дуже момент, тому що тепер в коробках в нас доступні танки десятого рівня. Напишіть в коментарях, як ви до цього відноситесь, бо я до цього відношусь максимально негативно. десятий левел і так максимально е, кінчений по балансу, і тепер ще й наповнювати його танками з лутбоксів — це максимальний крінж, але тим не менше. <clears throat> Значить, для того, щоб отримати танки дев'ятого і десятого рівня, вам треба спочатку купити на офіційному сайті просто коробки. Ну, як ви завжди це робите, <clears throat> вони у вас будуть так званого першого левела. Далі, наприклад, ви купили умовно п'ятдесят цих коробок. <clears throat> З цих коробок першого левела вам будуть випадати тільки танки восьмого левела з шансом на випадіння танку восьмого левела один і три відсотки. Але при цьому всьому з цих же лутбоксів, які ви купили, з шансом двадцять відсотків вам будуть випадати коробки другого і третього рівня. Тобто в коробках другого рівня вам будуть, е, у вас буде можливість отримати танки дев'ятого рівня, а в коробках третього рівня, які вам випадуть, може буде можливість випад-, вибити танк десятого левела. Тобто ви мене зрозуміли. Тобто ви купляєте коробки, щоб відкрити коробки, щоб отримати, окрім прем танків, ще й дроп інших коробок, і з цих коробок вибивати вже собі танки дев'ятого та десятого левела. Е, в общем-то, баблокачалка потужна. <clears throat> По шансам поки що я не буду прям уточнювати, тому що в мене є е, такий момент, що е, в лутбоксах танки дев'ятого левела будуть випадати вже шансом п'ять відсотків, а танки десятого левела аж з шансом десять відсотків. <clears throat> Тобто шанси будуть повишатися, але наскільки не зрозуміло, тому що це все була попередня інформація, поки що офіційної інформації немає, але я думаю, що на ці відсотки можна приблизно орієнтуватися. Тепер, щоб вас не грузить, <clears throat> зразу переходимо до того, що в нас буде з нових танків в цих рарних лутбоксах. Тобто, е, грубо кажучи, другого і третього рівня. Да? Е, по-перше, <clears throat> в нас е, завезли, скільки виходить, раз, два, три, чотири, п'ять, ще шість і сім танків, які ми зараз будемо розбирати. Перше, це в нас французький ел те дев'ятого левела V S C шість шість дев'яносто. Колісний ел те з, в принципі, дефолтними Т Т Х. <clears throat> Д П М тисяча шістсот, двісті п'ятдесят альфи. Е, чудова стабілізація, як завжди, е, надпотужна і швидка е, машинка, вісімдесят вперед, сорок назад. Е, по фарму, да, що важливо, на ББшках двісті два бронепробиття, двісті тридцять п'ять на підкалібрах і сорок п'ять міліметрів фугас. Е, по маскуванню також треба зазначити, це в нас чотирнадцять відсотків в базі, в принципі, плюс-мінус стандартне для всіх е, французьких Л Т, я б сказав би трошки нижче середнього, але е, в цілому, що ми маємо? Да? Доволі великий колісний е, с-, е, легкий танк Франції, який, як на мене, абсолютно не цікавий прям дев'ятого левела, тому що, ну, грати на Л Т дев'ять, ну, це якби не дуже то й прикольно, особливо зважаючи на те, що у нас є Б Р восьмого рівня, який суперімбовий, і Б Р десятого левела, який суперімбовий, а це таке, знаєте, щось проміжне і, як на мене, дуже нецікаво. Зовнішній вигляд, як завжди, перед вами. Будемо, я думаю, переходити до іншого танку. <clears throat> Другий наш танчик — це машинка з, ну, я не хочу навіть пробувати читати <laughs> цю назву, з вашого дозволу, так би мовити. Це в нас французький преміумний танк дев'ятого рівня. Е, от, виглядає він якось отак, така, знаєте, лімузіна подобна конструкція, здоровенна машина французька. Е, повністю вона відсутнє бронювання, як ви бачите. Єдине, що броньована непогана башня, прям дуже непогано, але, ну, як сказати, двісті вісімдесят це не те, не те, що аж прям, але тим не менш непогано. Є невеличкий лючок, який буде легко пробиватися, але в цілому плюс-мінус окей. Е, по бортам, що в нас тут виходить, з екранами плюс-мінус адекватне бронювання, але бортом ви все одно танкувати не зможете, тому що у вас є щочка, яка буде дуже легко пробиватися. Е, тому броні в танка немає. <clears throat> Далі. Значить, стабілізація в нас нуль два, це дуже погано. Д П М дві тисячі триста тридцять дев'ять, це не так, щоб хорошо, десять і два К Д. Ну, таке собі по фарму. <clears throat> Знову ж таки, звертаємо увагу на основне бронепробиття двісті сорок вісім, двісті дев'яносто сім і шістдесят. Якщо чесно, двісті сорок вісім для дев'ятого левела на ББшці для тяжі це доволі маловато, плюс швидкість вперед всього сорок кілометрів, назад чотирнадцять, тобто без турбіни тут не обійтись, плюс треба обов'язково стабілізатор, тому що стабілізація мертва, ну і відповідно обов'язково ставимо досилач. Тому без ХП будемо грати. В базі в нас всього тисяча шістсот п'ятдесят хп, це дуже мало, <clears throat> і це теж, звісно, проблема. І зведення два і чотири. Як на мене, це <clears throat> таке собі. Тут є якийсь режим. Ага, я так розумію, тут є... А, understand, understand. Просто я так само, як і ви, розбираюся вперше з цими Т Т Х, але сам факт. <clears throat> Тут є швидкісний режим, тобто це в нас танк з цими, це що, турбіна тут є, чи що? Ні, турбін нема, але я так розумію, тут змінена, можна змінювати, як в C S шістдесят три, типу, можна змінювати е, саме механіку роботи двигуна, і відповідно у вас буде швидкість вже шістдесят кілометрів, двадцять назад, це прям потужно. Е, сильно зростає по тому потужність, ну і відповідно ви швидко займаєте позиції. Понятне діло, що в цьому режимі у вас не буде ніякої стабілізації та зведення, стріляти в такому режимі неможливо, але для заняття позицій, в принципі, непогано. Ну, в принципі, знаючи цю інформацію, що можу сказати про танк? Від башки буде грати нормально. Корпус повна, повна вата, плюс альфа всього лиш у нас чотириста одиниць, не цікаво, і низьке бронепробиття.
ДПМчик плюс-мінус, ну, як сказати, просто звичайний на дев'ятому левелі, тому просто окей танк, я думаю, що максимум на сім з десяти він потягне. <clears throat> Далі, PANCERNIK. Це в нас теж ТТ дев'ятого левела, знову ж таки, він випадає в нас з етапних лутбоксів, лутбоксів другого рівня. Це в нас вже така більш цікава імбочка, я би назвав це так, тому що, по-перше, в нього чудове бронювання. Як ви бачите, в принципі, ну, тут і ен ел де доволі непогано заброньований, як для дев'ятки, особливо зважаючи на те, що тут можна виставляти доволі непогані кути, і, е, ну, навіть в катках буде непогане бронювання, да? Е, плюс, ну, по суті, непробиваєме В Л Д, да, з такою, знаєте, дуже потужною формою рикошетною, тут або снаряди будуть відлітати, або будуть просто вас банально не пробивати, плюс е, сама планочка теж доволі сильна, ну і башка заброньована прям дуже-дуже цікаво. Єдиний <clears throat> великий мінус цього танку — це те, що в нього здоровенний лючок з двома кулеметами. Е, відповідно, в ньому, ну, не так, що аж мало броні, сто дев'яносто — двісті міліметрів, але, знову ж таки, це, ну, не проблема. Чому? Тому що танк доволі високий і, е, ну, типу, якщо ви будете правильно мансити за рельєфом, то, в принципі, цього лючка не те, що буде постійно видно. І, відповідно, не те, що буде легко по ньому попасти, тому що він ще й ззаді башні знаходиться. Е, по бортовій броні <clears throat> у нас тут все хорошо, щок якихось всратих немає. Від борта, ну, як ви бачите, стоїть просто чудово, феноменальне бронювання, якщо чесно. Да, да, сто міліметрів, і нижня частина сто міліметрів, прям вообще дуже хорошо. Тобто броня в танка є. Давайте дивитися на всі інші його Т Т Х. Значить, в стокі тисяча дев'ятсот Д П М, в принципі, адекватно, тому що тут альфа шістсот п'ятдесят. Це вже така, знаєте, відчутна альфа-страйк на дев'ятому левелі, це як в щось типу Е сто буде танка, і це приємно. <clears throat> Також для фарму, на що ми тут звертаємо увагу, двісті сорок вісім і триста десять кумис. Знову ж таки, ну, об'єктивно, не рекордне бронепробиття всіма типами боєприпасів, не дуже комфортна гармата в цьому плані буде. <clears throat> От. Плюс жахлива стабілізація нуль двадцять п'ять, при цьому всьому три секунди час зведення, це теж дуже і дуже погано, тому обов'язково ми тут будемо ставити стабілізатор. <clears throat> При можливості обов'язково ставте жовту турбіну, без турбіни теж ви тут сильно багато не поїздите, тому що тридцять вперед, дванадцять назад. Тобто турбіна просто must have, і бажано жовта, щоб пофіксити стабілізацію. Да? Ну і при цьому всьому досил, ну, очевидно, я думаю, ви це розумієте. <clears throat> По всім іншим Т Т Х тисяча дев'ятсот хп в базі, з польовою модернізацією, я думаю, що буде в районі двох тисяч, що в принципі окей. Бронювання в нього просто феноменальне, ну і в принципі з турбіною буде їхати тридцять п'ять вперед, п'ятнадцять назад. І це, ну, в принципі, доволі комфортний, нормальний, <clears throat> нормальний момент. В цілому, що хочу сказати по танку, мені він дуже сподобався на перший погляд, бо машинка дійсно дуже цікава. І, як на мене, напевно, от із того, що ми пройшли, найсильніша, і я би, навірно, навіть оцінив її, напевно, на вісім з десяти. Якби ще була б краща стабілізація, то можна було б впіхнути дев'яточку, а то й десяточку. Ну і плюс будемо дивитися на реальну кучність, як воно буде летіти. Так що подивимося на стрімах п'ятнадцятого числа, приходьте. <clears throat> Далі. Наступний наш гість <clears throat> це В З п'ятдесят вісім Медведь.
Це в нас, значить, важкий танк Чехії дев'ятого левела, така багатостраждальна машина, яка вже мала, чесно кажучи, давним-давно вийти в реліз, але все ніяк, що дивно. <laughs> Але тим не менше, це в нас такий універсальний важкий танк, значить, по бронюванню. Тут, в принципі, В Л Д і Н Л Д картонні, але при цьому всьому, що треба зазначити, що, ну, знаєте, такі <clears throat> певні рикошетні форми тут все-таки є. Інколи щось та й рикошетить буде, тобто не сказати, що тут е, якась прям броня, але все-таки, коли будете вицілювати цей танк, вицілюйте акуратно і старайтесь не кидати верхню планку. Е, далі, башка двісті тридцять, ну, самі розумієте, що це, м'яко кажучи, не супер багато для танку дев'ятого левела, да, і двісті вісімдесят біля цієї щочки це теж небагато, плюс лючочок, який легко пробивається. Е, по бортовій броні тут, в принципі, все доволі непогано, але, ну, очевидно, хоча ні, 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 дивіться, тут, в принципі, немає якоїсь такої щоки. Ну як, вона, звісно, є, але, ну, тут мінімальна проекція і, ну, попасти в неї буде складно, тут, тут снаряд полетить сюди-туди, і ви вже не пробили цей танк. Тому, в принципі, танкувати від борта, по крайній мірі, є сенс, є можливість. Це доволі непогано. Далі, <clears throat> по іншим статам, що ми бачимо? дві тисячі сто сімдесят Д П М, альфа в нас чотириста сорок, це вже цікавіше, чим француза, якого ми розбирали. <clears throat> Також, що важливо для прям-танка, це бронепробиття, а і тут воно прям непогане, я вам скажу, тому що, дивіться, двісті п'ятдесят сім у нас ББшка пробивається, прям хорошо для дев'ятки. Для дев'ятки. <clears throat> Під калібр триста двадцять п'ять, це теж хорошо, і фугас шістдесят вісім міліметрів. Ну, норм, е, фугас, я маю на увазі норм, а всі інші снаряди прям доволі непогано. Для дев'яточки також <clears throat> стабілізація, звісно, ужас. Е, час зведення два і вісім. Погано. <clears throat> Але при цьому всьому це в нас... Що це в нас виходить? чотири тички в барабані, тридцять сім секунд К Д. Тобто це в нас барабан на чотири снаряди. Е, ну, це цікаво. Це цікаво, тому що по чотириста сорок, чотири пєздюля, це прям потужно. Це прям потужно і це круто, це прям сильно. Це прям сильно. Е, і дві тисячі сто сімдесят Д П М на барабанному танку, це, ну, я скажу вам, дуже і дуже непогано. От, е, в цілому, тобто до вогневої потужності сильних претензій немає. Знову ж таки, обов'язково ставимо стабілізатор, обов'язково ставимо по можливості жовту турбіну, тому що, знову ж таки, треба пофіксити е, нашу погану стабілізацію. Але так як сюди не ставиться досил, <clears throat> да, я правий, тут не ставиться досилач, тому що танк у нас барабанний. Відповідно, ми можемо поставити і закалку, тому з закалку в нас буде тисяча дев'ятсот хп, нормальна динаміка, і при цьому всьому можливість поставити стабілізатор. Е, з турбіни в нас буде максимальна швидкість вперед сорок один, максимальна швидкість назад дев'ятнадцять, що непогано. По тому потужність у нас сімнадцять з половиною кінських сил на тонну, що доволі таки окей для, як я казав, да, універсального Т Т. Ну і відповідно машинка в цілому доволі-доволі ок. Також кути вертикального нахилу гармати мінус вісім. Кстати, а що в PANCERNIK по кутам вертикального теж мінус вісім, в цього мінус вісім, і в цього я б забувся вам сказати, представляєте, теж мінус вісім. Ну нічого, буває, тому що відео, знаєте, з коліс записується, тому я дуже вибачаю за це, що інколи деякі Т Т Х не буду проговарювати. <clears throat> Це важливе Т Т Х, тому ми їх обов'язково пройшли.
Е, в цілому, я вам скажу, що це дуже цікавий апарат. Чому? Тому що це доволі жорсткий барабан з непоганою динамікою, з маленькими розмірами, з можливістю щось інколи танкануть від башки, від борта і плюс зрикошетить лобом, і з цікавою альфою і нормальними снарядами. Тобто це прям хороший танк, який, в принципі, буде класно, що якщо він вам випаде. Далі, тепер в нас коробки третього левела, <laughs> з яких вже будуть падати танки десятого левела. І тут у нас аж три гостя. Це в нас два нових танки. Це в нас MBT-B. Це в нас американський танк десятого рівня. І це, вроді би, не преміумний танк. Це в нас, ну, не колекційний, а елітний, да, як це в нас називається. Тобто на нього можна буде пересадити екіпаж без штрафу, але при цьому всьому фармити він не буде. Тобто в нас ще не дійшло до того, що це в нас прям танки десятого левела. Значить, по броні <clears throat> в танки абсолютно ніде немає. Ну, окрім там башні, яка там інколи щось відіб'є від танків восьмого левела. Але знову ж таки, давайте на це не розраховувати. Єдине, що бачите, цю трубу, по ній ми не стріляємо, тому що в неї damage не проходить. Е, борта в нас теж абсолютно без броні. Тобто танк, знаєте, такий, е, я би сказав, соковита темочка для ФВ двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три за п'ятнадцять тисяч бонза, для ФВ чотири тисячі п'ять. Тобто лопатись буде він з однієї пайки, без особливих проблем, тому що, як ви бачите, він ще й великий. <clears throat> Далі. Давайте дивитися всі інші Т Т Х. Значить, що в нас тут цікавого? Це в нього барабанчик. сорок три секунди перезаряджається в нас цей барабан. Відповідно, в нас це як в Шармле барабанчик такий, знаєте, цікавий. От, з барабану він дає на секундочку дві тисячі чотириста шкоди за вісім з половиною секунд. Це просто жесть, це просто жесть, і це дуже і дуже потужно. Але, знову ж таки, реалізація як Шармле, тобто по дві тички в, ну, за раз, тобто за, за один оцей залп, як Шармле там дає там чотириста урона, бо в нього там шкода двісті, а ви даєте за один раз по чотириста кожен раз. І таких тичок у вас аж шість. Це якийсь бред. Може, щось путаю, але, ну, дві тисячі чотириста з барабана, вісімсот з цих, з, з двох пайок, правильно? Це, виходить, скільки? вісімсот? чотири у вас таких тички. чотири тички, да, по вісімсот. Отак. Якщо я правильно рахую, поправте в коментарях, якщо щось путаю. Значить, КВН у нас десять градусів. Е, швидкість вперед п'ятдесят, назад п'ятнадцять, отлично. Питома потужність шістнадцять, шістнадцять сорок чотири, це прям отлично. Також по бронепробиттю, що в нас двісті шістдесят і триста п'ять. Ну, знову ж таки, для барабанного танку, в принципі, окей, шістдесят міліметрів фугаса, ви їх заряджати не будете. <clears throat> ХП дві тисячі в базі доволі непогано. Знову ж таки, так як це в нас барабанний танк, в нас є можливість, звісно, поставити сюди і закалку, і турбіну, і стабілізатор. Тут він обов'язково потрібний, тому що нуль двадцять п'ять це прям дуже погано для десятого левела. Скільки тут час зведення в нас? Aim time два і п'ять. Тобто, в принципі, ну, стабілізація дуже погана, зведення не супер Круте, але, по крайній мірі, його можна пофіксити екіпажем, стабілізатором і так далі. Тут буде десь дві секунди в базі. Тобто, в принципі, стріляти на дистанцію буде некомфортно, тому що, як ви знаєте, в Шрамле на дистанцію сильно не постріляєш. Тобто це такий танчик, який стріляє тільки на середню або на, е, даль-, е, на ближню дистанцію, ніяк інакше. Е, По всім іншим Т Т Х, да, десять градусів сказав, дві тисячі Х П в нього в базі, це доволі непогано, з закалкою буде там в районі двох тисяч двохсот з польовою моторизацією і так далі. Що можу сказати загально про цей танк? Дуже цікава машина на десятому левелі. Чому? Тому що е, механіка від Шармле, вона дозволяє вам дуже сильно крітувати танки і дуже сильно відривати Б К, бо я, хто не знає, я багато відкидав на цьому Шармле, е, сімдесят п'ять дев'ятого левела, і цей танк, напевно, рекордсмен в моєму ангарі по кількості е, відривів башки в противників. І це Л Т з дамагом всього лиш двісті з барабану, да, представляєте собі, що воно таке. А тут в нас damage з однієї пайки чотириста, і повірте мені, е, ну, цей танк буде отривати бошки нещадно. От, і це, звісно, проблема, тому що це дуже токсичний танк, який буде на десятому левелі черговий, який буде наносити дуже багато шкоди за обмежений проміжок часу і пришвидшувати бої ще сильніше. <clears throat> Знову ж таки, хочу почути вашу думку в коментарях, але очевидно, що це буде бажана тачка, особливо для статистів, це буде непоганий апарат. Далі, Chieftain M K шість. Е, Теж е, танк з етапних рарних лутбоксів третього рівня. М, Значить, відповідно, це в нас е, так званий, знаєте, мама, я хочу Chieftain, мама каже, у нас є Chieftain дома, вот Chieftain дома, это вот это. Е, Танк повне лайно для, скажімо так, звичайних гравців. Да? Я б за ним точно не полював і не вкладав би всі, всі ваші гроші в це. Чому? Тому що, на відміну від того самого Chieftain, про якого ви чули декілька сот разів з глобальної мапи, яку легендарність якого дуже багато хто переоцінює, особливо після нерфу, е, цей Chieftain в нас не відрізняється броньою в корпусі взагалі. Тобто вона тут просто відсутня, особливо Н Л Д сто п'ятнадцять міліметрів. Самі розумієте, бабахи вам будуть передавати привіт максимально жорстко. Е, Та і корпус теж, ну, м'яко кажучи, не рекордний. Єдине, що тут може рикошетить верхня планка, але в цілому броні тут немає. Е, також від борта ви не постоїте, тому що, в принципі, є щоки, є Н Л Д. Е, хоча борта, в принципі, ну, хоча як непогані, тридцять вісім міліметрів, ну, самі розумієте, да, правило трьох калібрів і так далі, ну, це біда, бідося. Далі, башня. <clears throat> Вроді би непогано, але, ну, триста сімдесят, двісті дев'яносто е, в деяких проекціях. Тут вообще двісті дев'яносто, двісті шістдесят міліметрів. Ну, це, с-, ну, сюди і Т сто десять п'ять буде вкладати кожною тичкою кумисом. З триста сорок бронепробиття, плюс є лючок, е, ну, проблема, проблема броня цього танку, да, і проти там танків восьмого, дев'ятого, десятого рівня на звичайних снарядах танкувати від башні ви будете, але як тільки показуєте корпус, будете отримувати шкоду, е, як тільки показуєте борта, будете получати на фулку, плюс арта буде присилати, тому що борт дуже слабкий. Е, в цілому, по іншим Т Т Х, значить, що в нас тут? Мінус десять К В Н, знову ж таки, стабілізація нуль дванадцять, це просто чудово, феноменальна стабілізація, це як у об'єкта сто сорок, одна з найкращих. Д П М у нас три тисячі е, базовий, тобто якщо поставити досилач на нього, там, допустим, червоний якийсь, е, то Д П М у нас буде в районі <clears throat> трьох тисяч шестисот, ну, з екіпажем і з допайком.
Що, в принципі, хорошо. Альфа стандартно чотириста одиниць, бронепробиття двісті сімдесят триста десять, ну от, <laughs> от триста десять це проблема. Тобто, якби йому дали, наприклад, триста двадцять три, як в старого коня, як в старого Chieftain, то тоді можна було б сказати, що, в принципі, окей, але так не окей. Але тут є хеш-фугас на сто сорок міліметрів, тобто сам цей танк буде пробивати сам себе в ен ел ді. І це, ну, це плюс. Да, фугас реально потужний, але голда абсолютно не рентабельна, скажімо так. Значить, по іншим Т Х сорок два вперед, всього п'ятнадцять назад. Е, питома потужність чотирнадцять кінських сил на тонну, що не сказати, що прям багато. Тому без турбіни обов'язково ми не обійдемося, але, в принципі, зважаючи на те, що в танка чудова стабілізація, да, плюс у вас будуть перки екіпаж, до пайочок, то сюди можна спокійно піхати закалку і турбіну. Понятне діло, по, по можливості можна поставити жовту турбіну, лишнім вона не буде, щоб краще стріляти. Е, і по факту, що ми отримаємо з цього танку? <clears throat> Ми по факту отримаємо Ф В двісті п'ятнадцять Б, е, який в нас тяж десятого левела, е, просто з башню по центру. Е, хоча, я б сказав би, навіть ФВшка буде трошечки покраще, бо ФВшечка може, ну, краще танкувати від борта. Е, це не означає, що вона хорошо їм танкує, але краще. Ну і в неї м- в цілому теж покраще башня, тому що, ну, ти не будеш її вкладати в лоб башні кожну тичку кумулятивом, а сюди ти будеш вкладати, тому що, ну, доволі велика така зона вразлива, яка буде доволі легко пробиватися. Навіть просто в лобову проекцію, плюс біля самої маски є дірки, як ви бачили, там інколи просідає там двісті сімдесят міліметрів, двісті вісімдесят плюс лючок є, тому, ну, маємо те, що маємо. <clears throat> Також, значить, давайте ще вам покажу, у нас буде ще один танк восьмого левелу новий. Це в нас німецька П Т САУ, щас я вам покажу, Тьорн вона називається, якщо, чи Штурм, да? Тю, тю, Тюрн, да, Тюрн. Ось так вона виглядає. Значить, давайте collision моделі подивимося. <clears throat> Це в нас такий, знаєте, гібрид ікс ем п'ятдесят сім з Т С п'ять, навірно, да? Правильніше так називається. Значить, що, що за танчик? По-перше, в нього крутиться башка. Для П Т це важливо, і крутиться вона прям непогано, як ви бачите. Тобто, ну, це приємно. Це приємно, це окей, і це класно. Е, по бронюванню, значить, дивимося тут. Е, по бронюванню в нас тут все доволі непогано. ен ел ді двісті міліметрів до восьмерки хорошо, плюс є полка, яка в рикошет, е, щочки двісті шістдесят, е, двісті сімдесят міліметрів приведеної броні, це проти бронебійного снаряду. Масочка в нас тут, щас, масочка двісті чотирнадцять і двісті шістдесят дев'ять. Кстати, піднімаєте гармату, можете, можете получати туди тички, тому звертайте на це увагу. Е, по лючкам в нас тут їх, в принципі, ну, в цілому немає. Товщина кришки башні сорок п'ять міліметрів, тобто, в принципі, по правилу трьох калібрів можна забути. Задня частина башні, хоч і має двадцять міліметрів, але її, в принципі, ну, вицілити майже неможливо. Тому, ну, скажімо так, по лобовому бронюванню для восьмерки, ну, тут, в принципі, все прям дуже непогано. Прям дуже непогано. Е, борта. Е, прикриті екранами в нас. Е, тут, в принципі, непогане бронювання сімдесят міліметрів плюс двадцять міліметрів екран. Е, танкувати бортом, ну, не сказати, що можна, звісно, але ен ел ді будете показувати, все одно буде пробиватися. Тут, в принципі, все окей, але, ну, знову ж таки, це П Т, ніхто цим займатися не буде. Значить, по іншим Д Т Х, що в нас тут цікавого?
Значить, в першу чергу звертаємо увагу на те, що вона повільна, тридцять п'ять вперед, дванадцять назад, чотирнадцять кінських сил на тонну. Ну, норм, норм, да, давайте назвемо це так, але знову ж таки без турбіни не обійтись. А, по іншим Т Т Х дві тисячі триста тридцять Д П М. Непогано. По е, бронепробиттю двісті сорок чотири і триста. Ну, голда хороша, ББшка бажає кращого, об'єктивно, хоча, в принципі, плюс-мінус їй достатньо для того, щоб пробивати всі восьмерки без особливих проблем. З дев'ятками, десятками вже будуть нюанси, але у вас є голда на триста міліметрів, це непогано. шістдесят міліметрів фугас. Е, окей, так би мовити, нормально. <clears throat> Ну і в цілому до гармати. Стабілізація нуль шістнадцять для П Т отлично. Час зведення два і один, з екіпажем буде десь в районі один і вісім, це теж отлично. Броне, бронепробиття ми вже обсудили, і чотириста альфа-страйк. Тобто, в принципі, з, об, з досилачем тут буде Д П М десь в районі дві тисячі сімсот з екіпажем, да? Ну, це окей. Окей, ПТшка, плюс КВН мінус десять, це теж хорошо. Тобто, в цілому, як я і казав, да, в нас гібрид ікс ем шістдесят шість з Т С п'ять, тобто Д П М на ПТшка з башню, яка нормально повертається, комфортно грати і так далі. Єдиний її значний мінус – це те, що в неї тисяча триста хп в базі. Тобто тут е, треба ставити обов'язково закалку, тому що це, по суті, буде в нас черговий важкий танк восьмого левела, да, ви будете на ньому грати як на Т Т, тобто приїжджати, кути вертикального нахилу гармати в нас мінус десять градусів, ну і, в принципі, у вас ніяких проблем для того, щоб грати на всіх позиціях, з яких відіграють важкі танки восьмого рівня, не буде. Тому що і броня дозволяє, і, в принципі, динаміка з турбіною теж це буде дозволяти. Тому ХП тисяча триста це маловато, тому обов'язково ставимо закалку, турбіну і досил, і, в принципі, кайфуємо. Значить, далі. <clears throat> Також в цих коробочках у нас буде ще третій танк <laughs> десятого левела, але це вже старий танк. Е, китайський тяж десятого левела, це в нас China Heavy Tank, де в нас Б З сімдесят два один. Е, на ньому сильно детально не бачу сенсу зупинятись, тому що він, ну, об'єктивно дуже паршивенький. Чому? Тому що е, вроді би, вроді би, да, непогано В Л Д, але сто міліметрів Н Л Д, привіт, пістолет. Е, також лючок на башні, який, ну, має сто сорок міліметрів броні. Я думаю, в принципі, ви бачили ці танки, це танк за глобальну мапу, який видається, на них ніхто не грає, і, повірте мені, це не просто так, тому що, знову ж таки, при такій броні, яка не рекордна, об'єктивно, у нас тридцять кілометрів вперед, <laughs> п'ятнадцять назад, хоча по тому потужність хороша, але, знову ж таки, навіть з турбіною ви будете їхати всього лише тридцять п'ять кілометрів на годину. При цьому всьому тут жахлива стабілізація, жахливе зведення. Е, ну, в общем, чесно, воно вам не треба. При цьому всьому ще альфа п'ятсот шістдесят, не те, щоб якась там супер-супер рекордна, і снаряди тут теж максимально терпільні. двісті шістдесят ББшки, триста двадцять кумис, тобто не триста сорок, як на десятому левелі ми звикли, тому що вроді би з такою альфою, з такою стабілізацією треба, тобі треба реалізовувати кожну пайку, але е, так тут не вийде. Тому, е, ну, якщо він вам випаде, мене вас дуже буде жаль. <clears throat> На цьому, в принципі, все. Хочу, щоб ви поставили обов'язково лайк, підписались на канал. Е, також чекаю ваші думки в коментарях, що ви взагалі думаєте про ці коробки, тому що, в принципі, цікаво От ваша думка на те, чи треба піхати десятий level в коробки, чи ні. От, пишіть, діліться, буду все читати. Ну, і як завжди, бережіть себе, близьких та Україну. Зустрінемося в наступних відосах та наступних стрімах. Всім бе-бе.